Всім привіт! Вітаю вас на каналі NettGames. Сьогодні ми зробимо невеличкий ремонтик у грі під назвою Tank Mechanic Simulator. Давно його не було, це по-перше. А ми ще не всі танки доробили. А по-друге, давно я вже дуже не записував, був в мене міні, е, міні-відпусточка в мене була, давненько я не грав. Не хотілося мені відразу заходити в щось таке більш тяжче, щось таке е, з якоюсь великою сенсовою, з великим сенсовим навантаженням по типу BioShock Infinite або щось, де треба там досліджувати, сильно думати, типу Tunic. Тому сьогодні буде отакий Tank Mechanic Simulator, буде чіл, буде невеличке відео, коротше, розігрівочне, якщо можна так сказати. Коротше, у нас, значить, в плані що? Е, допомогу реставрації не треба, дякую. Хватайте лопату, ми щось знайшли. Е, допомога М десять ми робили, тридцять чотири сімдесят шість робили. А ну давай мені ще щось нове, щось буде. Hellcat не надо, дякую. Е, Goliath. Sd Kfz триста, щось таке. В сенсі. Е, а як це? Що таке Го? Ой, я такої херні не складав ще. Да? Ну да, я такого ще ніколи не складав. Окей, тоді хай буде. Е, ладно, тоді. Е, а тут на Vickers E мені не треба. Sherman Early Production ні не треба. М вісім робили. Пантера. По-моєму, Пантеру робили чи ні? А може і не робили. Коротше, ладно, в будь-якому разі. План такий. Ідемо спочатку копаємо. І якщо те, що ми викопали, нам не пасує, значить беремо якесь замовлення. Правильно? Правильно. Такий у нас алгоритм дій, який казав, буде коротеньке відео. Сподіваюся, що воно швиденько закінчиться. Е- бо це буде такий входящий ролик. Так, ну я пантери тут не бачу, значить теоретично я пантеру ще не робив. Бо я б її не міняв, би я міняв би щось більш какашечне, а не пантеру. Так, але хоча, в принципі, давайте я перевірю. Так, ладно, перевірю, пантеру я вже робив, все. Значить не буде. Пантера мені не треба. Так, ще одне дивимось, Б Т сім робили. Шерман не надо. Не надо. Джамбо не надо. ІС два. На ІС два в мене вже є. Коротше, ладно, давай тоді приймаємо це, цю пропозицію, починаємо е, розкопчики на квадрику. Е, погнали.
Де я в нього останній раз грав? Я вінду міняв тоді? По-моєму, ні. Ми зараз побачимо, до речі, наскільки воно... Ну, мені здається, що воно краще вже працює. Я, до речі, не пам'ятаю, чи я вже з новою відеокартою в нього грав, чи старою. Коротше, ладно. Ні, мабуть, з новою, нова в мене вже ж рік. Так, як там карту відкрити, де воно? Е... Так, ось зона розкопок, давай дронич. Як я там робив? Отак. Так, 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 так. Е... Почати. Що нехай літає. Як це тут закрито? Ось так. Тебе як завести? Так, ніби поїхали. Супер, прекрасно. Їдемо тоді направо. Тут це поле ніби не болотяне, тому ми можемо через нього проїхати спокійно. Так, вже знайшли. А до речі, толком мені їхати. Для чого я мені це робити? Е, георадар. Ось тоді танк. Чекай. Сюди почати. Е, маркер місця. Копати в цьому місці за дві тисячі. Да, давай ми просто не будемо вже паритись. Щось знайшли, прекрасно. Для чого мені його самому вручну копати? Краще потратю цих дві тисячі і вже подивлюся, на нього грошей мене все одно вистачає. Так треба ще воду відкачати. Так що це у нас задоробило? ка ве два? Ні, це ка ве один. Така шланг, треба її відмити. Тоді ми просто продамо, та й все. Що мені на нього дивитись, правильно? Там воду відкачують, а я ще нової води доливаю. Це нормально? Так, все прекрасно. Тоді чекаємо. Поки всю воду з нього заберуть, правильно? Давай, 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 насос батрач. Чи вже можна? Е, як вон там? Чекай тебе. Танк на причіп, все, погнали. І повернутися в майстерню. Так. Три тисячі ми разом потратили, це невелика сума, повторюсь. Можемо собі дозволити. Так, тепер е, тебе, за скільки я те можу продати? Е, не те, П, продати. Множитель один сім, а що це означає, що я типу... Ну, я п'ять триста зробив, все. Припустимо. Значить, це, це замовлення мені вже тут не треба. Давай раз, два. Знайшли танк, молодці, реставрувати не треба. На ремонт триста вісімдесят п'ять не треба. Перчинг вже робили. пе зет три робили. Зараз буквально пару разів. Добре, припустимо, нічого немає. Little Willy, я думаю, ми оставимо на потім. Давай займемося цим гуліафом, в принципі. Просто Little Willy, е, мені казали, що з ним буде дуже багато мороки. Так, де... Ні. <laughs> Це танк? <laughs> А що це таке? А що таке маленьке? І бузі. Що таке Голіаф? Це що за машинка така? Це дрон? В той, той час був, в, в ті часи були дрони? Ну, це прикол такий. А до чого він служив? А, ну да, диви, в нього котушка. Котушка, по-любому, це був якийсь провод, скоріш за все, да? Ну да, рульова кабельна котушка, ну... Блін, прикольна тема. <laughs> Не знаю, що таке цікаве, я такого ще ніколи не бачив. В принципі, можна буде щось загуглити про нього. А тобі двигун, а башти в нього немає, да, прекрасно. Е, так, значить ти. Давай дочистимо все, що тут є. Бачу, відразу можна оці кабельочки зняти. Та йопта. Та наведи. Так, припустимо, свічка також. Свічка також. А тут щось є? Не бачу нічого. Так, пане Голіаф. Ніби все на ньому почистити, що треба було. Добре, давай тоді піськоструїти, не чекай. Ціпку ще не можна відремонтувати, а з іншої сторони її немає. Ну то й все. Прикол, блін. Така маленька бубка. Реально такого ще не бачу. Ну, подивимось, подивимось. Що це таке і з чим його їдять, правильно? Так, з двигуном ніби справився. Текс, е, значить, тоді давай сюди відразу, що там? Що це я роблю? Це піськоструйний апарат, чекай. А, ось покраска, все. Грунтовка, точніше, спочатку. Ту-ру-ту, ту-ру-ту. Ну, це вийде тоді реально дуже маленьке відео. Ну тоді що ще? Ще подивимось, які там ще будуть інші танчики. Ну, а що робити? Так, це давай дофарбовую. Тут, тут, тут. А, блін, я забув від нього ці поремонтувати запчасті. Так, чекай. Е- склад. Де цей Голіаф? Як він там називався? Г, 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 якщо хтось зрозумів, про що я. Так, Голіаф, С Д К Ф З триста три. Значить так, вибрати все на ремонт. Ну, що буде ремонтуватися з хвилину. Добре. А тепер давай тоді отак. Купити деталі, яких не вистачає. Е, на дві тисячі чотириста. Непогано. Наприклад, до забезпечень. Аналіз стану танку.
Ладно, в принципі, можна подивитися на його стан. Загально. Значить, тут сюди має бути по сто відсотків. Башти в нього немає, гусениць немає. Тут сюди сто відсотків, двигун, коробка передач. Ціпка. А, так з іншої сторони також є. А, так я її зняти не можу. Чекай. Блін, ви серйозно? Чи тепер можу зняти? Прекрасно. Е, давай тоді ось так склад. Вибрати все. Все, нехай ремонтують, мене там ціпка зосталась. Окей. Е, деталі, значить, яких не вистачає, докупив. Зараз ми це все постановлюємо. Перед цим ще можна е, взяти ось меню поліпшень і ще допрокачуватись. Не знаю, що там що прокачувати, але нехай буде. Але все одно цих очок дуже багато. А що мені з ними ще робити? До речі, не знаю, що це таке синеньке? Що це означає? Бізнес, пасівки. Причому тут, по-моєму, більше вже нічого не можна прокачувати. Це єдине, що зосталось. Що ще там можна качати? Пневматичний гайковерт. Е, ні, не треба. Так, коротше. Далі, значить. Коробка передачі, тут все є. Система палива прекрасно, все в нас є. Давай тоді будемо потрошки встановлювати це все діло інше. Ось тобі ціпка. Ось тобі ця хрінь зверху, яку я знімав, незрозуміло для чого. Ну, в принципі, зрозуміло для чого. А що таке? Так. Ведуче колесо. Балансир підвіски, каточок, гусениця. Блін, реально, цікаво мені, для чого ця хрінь була зроблена. Так. Ну, буває так дивно, бо з одної сторони я інколи навіть можу бути. Тьфу, можу бути. Е, можу бути зовсім далеко від е, цього гвинтика, бо гвинтик може бути зовсім з іншої сторони, але воно все одно закручує. А в цьому випадку так не було. Так не працювало. Так, тут двигун тільки зостався. Ой-єй. А я щось бачу там дофіга якихось деталей. Вентилятор.
Так, і що далі? Кожухи кронштейнів, свічка. Свічка. Кабелі запалювання. Так, і що ще осталось? вісімдесят один відсоток. А, ось такі якісь хріні, да? Блін, це, мабуть, один з найбільш запарних двигунів. Хоча ні, я згадую, що там було при, на Шермані, то... О, ні. Тут взагалі була повна жесть. Так, припустимо, що тут ще осталось. А ще на всьому сто відсотків. Ну, то й добре. Ну і добре, тоді беремо тільки оба і сюди. А його можна протестити. <laughs> А це взагалі буде прикольно. Так. Е- Аналіз танку. Ну тут сюди сто відсотків, прекрасно. Давайте тоді що ми йому зробимо? Так, тест-драйв. Давай ми його заправимо. А куди ці біни заливаються? Який в цьому прикол? Так, що там ще було? Та знову не так клікаю, дивись, вже забув як грати в гру. Е, полігон. Тест-драйв. Ну, припустимо. Так, ну. До забезпечення. Я, в принципі, нічого не купив. Так, і де ти, як тобою користуватись? Заводна рукоятка, чому не, не працює? Як ним поїхати? Чекай, повернись в майстерню. Ну я ж паливо в нього налив, а як мені ним поїхати? Чи ж повинно бути десь? Ну, по-любому. Налаштування внутрішнього простору. А, так я таке знаю. Е, чекай, а може тебе взагалі можна. Е... Меню модулів. Двигун. А, повісити на стенди різні можна. Так, це мій планшет. Чекай, можна перенести? А як це робити? Склад, магазин предметів, а, керування танками. Е, склад, музей, двір. Не чекай, як мені сюди його за- за- завести? Малярний цех. А я хотів би, може, пофарбувати, слухай. Меню малярного цеху. Передвинути сюди танк треба, яким чином? М-м-м. Склад танків, майстерня.
О, все, появився тут прекрасно. Так, значить, можна тепер наносити різні штуки-дрюки. А ну, давай на це подивимось. Такого в нас ще не було, щоб сильно відео швидке не було, да? Так, це мені дозволяє змінювати зовнішній вигляд вашого теперішнього танка в малярному цеху. Використовуючи різні опції, ви можете е, поміняти колір танка, нанести якісь там малюнки, змінити камуфляж. Ну, добре. Так, це мене вибрано сто тридцять один. Чекай, які тут ще є наклейки? Ту-ду-ду-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щось так небагато наклейок. Сітка вибору. Розмір декалі. А, це можна поміняти колір. Хай тоді буде такий. А, я можу так ще вибирати. Хе-хе-хе, ну хай буде. Нормально. Так, камуфляж. Е, давай ось такий. Наклейки. Схема покраски. Повернути деталь, скинути, прийняти що? Що таке джей ел? А. Так, стоп. Е, джей ел. Во, повернути. Так, сто тридцять один пасує нормально, хорош. М, а що ще тут можна зробити? Чи це все? А як повернути камеру? А, ось так, на дабл ю ес ді. М, ну ладно, припустимо, хай буде такий. Так, що я вийшов звідси, правильно? Ну, так нормально, тепер гарний танк. Катушка. То все-таки, як з тобою покататися? Може тебе на тест-драйв? Дайте мені, не знаю, якийсь пульт чи що, як мені ним управляти? Ну тільки за... ця рукоятка для заведення. Ту-ду-ду-ту-ту-ду-ду-ту-ту. Як тобою користуватися, пане? Блін, оце обідно, походу вони такого тут не зробили. Скид позиції. Чекай, керування танками. Меню предметів. А, так я цю хрінь можу продавати? дві двісті п'ятдесят за один кулемет.
Шолом верхмата сімсот п'ятдесят. Боєприпас. Блін, прикол, я не знав, що я так можу робити. Так, склад. Блін, це вже все лишнє. Вибрати все, продати, не треба. Е... Пояс з інструментами. Так, і де ти тоді стоїш? Так, він там стоїть. Ну, то й добре. Коротше, ладно, більше тут нічого не можна зробити. Давай тоді на пошту. Е... Чи де воно? Органайзер. А, ось. вісімдесят п'ять тисяч мені за це дадуть, ніфіга собі. двісті п'ятдесят шість п'ятсот! Охренеть, а що це таке? А чого він такий дорогий цей Голіаф? Ладно, коротше. А що тоді? Ну, а що? Ну, я не знаю, що тоді. Давай подивимося, що там нам ще дали. Допомога в реставрації. Е, Грей. Так, сім вісім мені не треба. Броньована машина М двадцять. А таке було? Так, такого ніби не було, з того, що я подивився. Чекай, давайте ще тут гляну. М двадцять. Да, я такого не пам'ятав, що я робив, тим більше воно на колесах. Окей, значить буде наступний раз. А тут у нас штук три не треба. Бронетранспортер М три не треба. Sherman Early Production не треба. Тут тридцять чотири сімдесят шість. тридцять чотири вісімдесят п'ять. Це що таке? С Д К Ф З двісті п'ятдесят один. Це що це? А, таке я вже робив, ця машина клята. Припустим. Шерман не надо. Блін, чого лише п'ять цих можна мати листів? Це занадто мало. Ладно, коротше, все, в будь-якому разі. Зробили ми на сьогодні одне замовлення. М, Відео вийшло коротеньке. Трошки поговорили, пригадав, як взагалі засидіти за комп'ютером, як грати і так далі і тому подібне. Можливо, до речі, ми ще сюди ось сходимо. Чому ні? Якісь хеллоуінські, якісь там оносані навіть. Ладно, але це все в будь-якому разі вже буде десь там в наступній серії по цій гру. Не знаю, коли вона вийде, але колись то вийде точно. Всім велике дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, розповідайте про це відео друзям і до нових зустрічей.
Catch me if I fall.